Чуємо тепер Херсонщину. 24-річний чоловік загинув внаслідок російського обстрілу Червоного Маяка Херсонської області. Про це повідомила обласна прокуратура. Противник обстріляв населений пункт артилерією. В цей час чоловік перебував на вулиці, де й дістав смертельні поранення. На зв'язку зараз Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, зараз на зв'язку була Запорізька область в обличчі Івана Федорова. 70% Запорізької області окуповано. Нагадайте, Херсонська область в відсотках, скільки на зараз окуповано території?
Добрий ранок. Також приблизно та ж сама ситуація. У нас 66%, що рахувати лівобережжя, це 66% окупованої території Херсонської області.
Яка оперативна ситуація на зараз? Давайте так, давайте резюмуємо тиждень, що минув. Тиждень, що минув, і якщо ми говоримо про поранених, то в якому вони стані зараз, ті люди, які отримали поранення внаслідок російських обстрілів за минулий тиждень?
Ну, за минулий тиждень дійсно було багато обстрілів, і знову-таки це в основному дрони, більше тисячі атак дронів було за минулий тиждень, і більшість, можу сказати, більше 70% наші оборонці збивали, але при цьому все одно атаки на цивільних були, були поранені, були загиблі. Ну і також хочу зазначити, що приблизно до 10 людей кожного дня, тобто приблизно 50 осіб були поранені або загиблі, але кожного дня у нас були загиблі. В Бериславі позавчора двоє людей внаслідок мінометного обстрілу загинули. Також позавчора в Станіславі людина загинула внаслідок скиду вибухівки в Станіславі. Вчора, як ви вже сказали, загинув 24-річний чоловік в Червоному Маяці. Ще двоє людей отримали поранення, в тому числі в Антонівці чоловік натрапив на міну пелюстку, яку росіяни продовжують розкидати, мінувати дистанційно прибережні зони. Тому треба бути вкрай обережними, особливо на прибережних зонах, дивитись під ноги, точно не ходити там, де не видно, на що ти наступаєш.
Ну так, з одного боку ми постійно говоримо про те, що і FPV-дрони полюють за українцями як за цілями, а тут ще й міни-пелюстки, і тут треба бути включеним максимально, пересуваючись навіть по землі. Якщо ми подивимося на статистику по тривогах і загрозах на Херсонщині, першість все-таки лишається за FPV. От ми з Запоріжжям і з вами раніше говорили про те, що мобільні укриття зводяться постійно. Ну, Херсонщина закрила, до речі, тему зі зведенням укриттів. На зараз зведено все, що планували. І плюс питання таке. А хто думає на конфігурацію? Можливо, більше засобів РЕБ треба і витрачати гроші на них, а не на укриття, до яких або люди не добігають, або не надто активно вони користуються ними, тими, що встановлені на вулицях.
Ну, дивіться, ми за минулий рік витратили третину бюджету області саме на захист, надавання допомоги військовим, захист РЕБи, антидронові рушниці. І в цьому році хочемо збільшити цю суму, плануємо збільшити допомогу. Тобто все, що ми можемо, ми все віддаємо на Збройні сили, все на допомогу і на захист. Але при цьому це ми не зупиняємось і з укриттями, тому що ми розуміємо, що рано чи пізно фронт відійде і укриття будуть вкрай важливі. От за минулий рік у нас 80 укриттів мобільних ми встановили, зараз загальна цифра 330 по області. Якщо казати по укриттям, то ми відремонтували 125 минулого року, загальна кількість зараз 227. І також триває будівництво таких великих сховищ, в тому числі біля школ. 8 укриттів зараз будується таких. І казати, що це не треба робити, то неможливо, тому що ті ж самі школи не можуть функціонувати зараз без укриттів, де могли б сховатися діти.
По школам однозначно так, по дітям, по школам, по державним закладам, але між тим, коефіцієнт корисної дії від 330 укриттів. Як ви міряєте, чи все-таки зручно для людей, чи користуються вони ними, скільки людей одночасно ховаються, чи ховається стільки людей, наскільки укриття розраховані? Тобто хтось цю роботу робить, фіксуючи, як укриття, на які витрачено мільйони, живуть своє життя конкретно в Херсонській області. Це як, ну, умовно, да, як я в бізнесі КПД, да.
Ну от якщо казати, да, про мобільні укриття, тоді да, про мобільні укриття, то це дійсно ефективне таке рішення, тому що вони стоять на зупинках біля супермаркетів, і коли люди чують вибухи або чекають на автобус, вони дійсно там ховаються. Це від 15 до 25 людей вони вміщують, але зараз там і 5 немає, тому що кількість населення набагато менша. Ну і люди, звичайно, менше користуються транспортом і ходять по вулицям. І тому дійсно це дуже гарне рішення, особливо в прифронтових регіонах.
І скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про руйнації житла і відновлення житла, на зараз це що? Відновлення. Ми постійно з вами говоримо там вставляння вікон. І хто відповідає за ці процеси? Тобто це двері, вікна, дахи, тобто що в першу чергу відновлюється?
Ну, саме якщо в нас в самому Херсоні поки немає такого серйозного відновлення, да, яке б хотілося б, тому що кожен день прильоти, і цим займається закриттям вікон, перекриттям дахів, це займається Херсонська аварійна рятувальна служба, обласне комунальне підприємство. Воно займається оперативним виїздом після обстрілів і допомогою людям. Якщо казати про якесь ну, дійсно відновлення капітальне, то це працював проєкт «Пліч-опліч», 4200 будинків було відновлено в різних населених пунктах, але це в безпечній зоні. Ми надіємося, що найближчим часом знову відновиться ця програма. Що стосується Херсону, поки, на жаль, ми не можемо нічого, окрім укриттів, тут будувати, тому що і відновлювати, тому що така ситуація у нас.
Ми сказали, що на зараз Херсонська область окупована на 66% приблизно. Яку інформацію ви звідти отримуєте щодо опалення, світла, гуманітарних потреб, щодо нав'язування російських паспортів, тобто щодо можливості виїхати безпосередньо на підконтрольну Україні територію? Наскільки оця можливість на зараз існує?
Ну, важка ситуація в прибережних зонах, особливо в Каховському районі, там відключення постійно води, світла, люди живуть і газу, в тому числі люди живуть там по 5-7 градусів в будинку або в квартирах, бо люди вже попереробляли з пічного опалення, ну а в квартирах тим паче. Що стосується паспортизації, то вони ввели нову тенденцію, що поповнювати рахунок тепер на мобільний можна тільки з наявністю паспорта. Тобто вони таким чином, по-перше, знову-таки людей паспортизують, щоб вони отримували паспорт, а по-друге, вони прив'язують до конкретної людини конкретні номери телефонів для того, щоб відслідковувати, чим саме людина займається в цих телефонах. І люди це, в принципі, розуміють, але нічого з цим поробити не можуть. Ну і дуже важка ситуація з медичним обслуговуванням, при тому, що людей заставили оформити цю страховку медичну, але вона не дає права на таке безкоштовне лікування в більшості, бо навіть з цією страховкою, коли люди приходять, треба чекати по 3, по 4 місяці на якусь операцію. То, звичайно, дуже багато людей, які, не дочекавшись, помирають, їх відправляють в Крим, там також треба чекати, і все треба робити за гроші. Тобто ситуація дуже важка з медичним обслуговуванням. Ну, а що сказати там про комунальне, воно все зношене вже.
Дякую, пане Олександре. Дякую, дякую. Я вас перериваю, тому що ми будемо говорити з вами і робимо це щодня в нашому ефірі.
Дякую.
Тому ось так наступного разу продовжимо цю розмову. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.
Дякую.